Сонік, Муся, додому. Пора вже спати. Ви де? Що поховалися? Ану швиденько додому йдіть.
Я йду, я йду, мамусік, я йду, почекай мене, почекай.
А де Мусічка?
А там десь ходить, не знаю.
То, може, покличемо її разом?
Да? Ну пішли пошукаємо її. Та знов небось по забору лазить. Що ми будемо чекати? Я їсти хочу, мене в животі бурчить.
Ні, ні, сонечок, треба разом прийти додому. Мусічка й ти, тоді будете їсти, вечеряти.
Ех, Муська, та де? Ти в животі бурчить і за тебе мені їсти не дають. Давай, де ти є? А я тут, а? Ви мене шукали. А я тут сиджу і за вами наблюдаю. Що значить наблюдаєш? Мене в животі бурчить, я голодний. Нічого, нічого, сонце, тобі користь, фігуру треба соблюдати. Мені не треба, а от тобі, мусічка, треба, а то твій рижуля залицяльник не буде на тебе дивитися. Буде, буде, я казав, що мене во всякому віді любить. А, ти подивись на себе, яка ти облізла вже, любить, любить. Ну і все. Мамусь, зараз квіточки понюхай і підемо. Добре. А, квіточки вона нюхає. Пішли їсти. Мамусік, небось, там печіночку поклала, паштеті, камінці. Ні, я сі піду прогуляюсь, а ви йдіть самі без мене. Як самі без мене? Бабка казала, що разом треба йти їсти.
Пішли, сонечок, не хоче, то й не треба. Пізніше прийде.
Да. А мене мамочка на ручках несе, опа, бе-бе-бе-бе-бе. Що там сьогодні на вечерю? Паштетик та винці. О, я це люблю.
Муся, додому. Швиденько вечеряти пора.
Зараз, зараз, мам. Давай, давай, скоренько додому йди, Мусічка. Там мамка стільки вкусняшок понакладала. Давай. Давай. Та ну, я ще побуду. Давай, давай, швиденько додому. Ну, добре. Ну, добре. Я пішов спати, а всім бажаю спокійної ночі. Ваш Сонік, цьомки-бомки. До завтра. Ну, а прапор лягає спадки разом з нами, а завтра буде новий день. Вівторок. І обов'язково прапор ми піднімемо всі разом. Ваш Сонік і Муся. Всім пока, до завтра. Гарної, спокійної ночі.